Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. <laughs> Коли хочеться подивитися на краєвид. Сьогодні таке небо гарне, такі хмаринки. Але таке у мене вікно, що через нього не видно. Треба драбину, але небо просто казкове. Ну що, побула я в клініці на УСГ. Натягнули на мене маску до самого носа, до очей. <laughs> Я давно вже не була. Такий врач. Шибко, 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 все шибко. Ну, короче, все нормально по УСГ. А я кажу: "А чого ж у меня немає этих самых дел?" Она говорит: "А я откуда знаю?" Каже, що йдіть до свого, ну, результат через 2 дні у лікаря. Ну, я задоволена, що там все хорошо. Я думаю, що мені треба чоловіка <laughs> знайти. Але будь-якого я не хочу, тому проблема. Бо будь-які, як кажуть, wszędzie. <laughs> Хочеться, щоб подобався. Але я думаю, що це в мене сталося завдяки тому, що я лікувала зуби і у мене стрес в організмі. Я не відчуваю, що в мене этот, ну, клімакс тут. Я відчуваю, що в мене якийсь стрес був. Я цілий рок лікувала зуби, а це ж великий стрес. Ну, я не знаю. Саме головне, що в мене все окей по УСГ. Ну, він так швидко робить і взагалі, щоб бігом-бігом і пішла. Тут десь я іду. Ага, ось я з телефоном. <clears throat> Голос сів. Они только что мясо поели. Можно и молока влять, а там молока не багато. Тут тепло. І чарник це, але вона не дає чарнину. Взяла кавалек. Ешь, не бойся.
Иди к Роману. Біжи. Холодно, дождь идет. Дощик идет, дощик. Ну що, всім привіт! Довго не бачились. Ось так зробила перестановку. <laughs> Але у мене буде тут такий блат, ну це зверху таке покриття, до самого кінця там буде. Бо я закажу, і щось таке буде. І буде зручніше, але вже зручніше. То я булочку підігріваю. Випити каву. Тут у мене ось так. Але я хочу тут купити собі ліжко. Я подумала, взагалі-то я хотіла б двоповерхове ліжко, щоб під вікном спати, щоб можна було сісти і дивитись отак от в вікно вдаль. Може, таке навіть куплю. Або якесь ліжко, яке просто оце зняти, оце прибрати все. І в цей угол поставити нормальне людське ліжко, щоб не спати на підлозі, бо мені якось некомфортно. Тим більше буде комфортно, вже встав і спокійно, як людина, ну, з пози сидячої, пішов там до туалету і взагалі. Ну, а тут буде, ще поки не вирішила, але ясно, що тюлю приберу і над ліжком знову зроблю. <laughs> Ну, просто, може, на ці гачки повішу якісь ліхтарики.
Оце таке поки. Бо якось сюди хочу нормальний кухонний стіл, обідній. Там нормальне ліжко. Сюди нормальний стіл і якби, щоб нормально їсти, на нормальній висоті. Ну, на даний момент так. Що я собі помисляла. Палка, палка, огуречек, вот ты вышел, человечек, вот ты вышел, вот ты вышел, человечек. А теперь добавим ножик, получился осьминожек, получился, получился осьминожек. <laughs> Коли вихідний, то такий співучий настрій.